У Вашингтоні цими днями проходить свято «Українська весна». Цю весну до американської столиці привезла легендарна українська співачка Ніна Матвієнко. Програма концерту поєднала виконання старовинних народних пісень, творів українського бароко шістнадцятого-сімнадцятого століть, балад, ліричних та сатиричних пісень більш пізнього періоду, творч-, творчість сучасних українських авторів. Сьогодні пані Ніна люб'язно погодилась прийти до студії «Час Тайму». Дякую, пані Ніна, що знайшли вас також.
Вітаю, вітаю, сонечко.
Отже, вчора ви дали концерт у Вашингтоні, і які відчуття від концерту і від публіки?
У мене таке враження, що я принесла весну і продовжила її тут же в Вашингтоні, бо тут також весна і прекрасне цвітіння дерев, і квітів. І було приємно зустрітися із новою генерацією нашою, яка прибула до Америки. І вони тут себе прекрасно почувають. І скільки я говорю, якби, щоб вони така якась була, ну, там ностальгія трошки. І навпаки, люди задоволені, якщо щось кажуть, то тут все працює в захист людини, в захист прав. Ну що ж, я рада за них.
Але вони приїхали, приїхали послухати вас. Їм потрібна все-таки якась українська пісня, енергетика.
Так, я, я так і зрозуміла, що все рівно, якби не прийшли, значить, я подумала друге. А ця ностальгія все ж таки виразилась в тому, що послухати українську народну пісню, поки ще її можна слухати.
Так. Е, в українській пісні особлива енергетика. І ем, що робить українську народну творчість от такою енергетичною, такою особливою?
Ну, перш за все, хотіла подякувати посольству за те, що вони так, таку довіру мені виклали, щоб я приїхала. А друге те, що, що мелодика, енергетика, це ж саме головне, це те, що нас лікує, робить людьми в цьому світі і дає нам статус людини, національність определяється. І мовний бар'єр тоді він через пісню, як, якби, наприклад, ми не можемо так один другого зрозуміти, то саме через пісню багато американців, які були в залі, навіть пообіцяли наші, значить, представники посольства сказати, що ми можемо через мову не зрозуміти, але через пісню ви все зрозумієте.
Що особливо в цій енергетиці? Звідки вона береться, в цій українській пісні?
Колорит, прекрасний колорит, ніжність. Я думаю, що ще є в цій енергетиці та весна, та весна, той запах такий, знаєте, національний, який не можна ні з чим сплутати. І те бажання співати. І ще багато, наприклад, якби ми не знали навіть української сьогодні мови, то саме у цих в тремті, у тому хвилюванні, у мелодичність вона дає трошки суму.
От я хотіла вас запитати про сум. Як би ви оціни-, о-, о-, описали українську пісню? Ну, все ж таки, вона більш, українські пісні більш сумні, більш ностальгічні чи більш щасливі, веселі?
А це для кожного по-різному.
Так.
Для мене, наприклад, кожний, значить, період життя, календарний свого життя, він дуже різноманітний. Весільна – це одна е, схема пісень, там і жарти, там і, ну, і, і юмор, все, і разом з тим і сум, там і плач матері, що вона дочку віддає.
Якщо вона ж обжинкові, то там також багато жартів, разом з тим люди вимагають, щоб і чарку поставили за роботу, там гуртовий такий, знаєте, збір врожаю. Це показано, що у нас люди завжди мали цю толоку, тому що спільність таку мали.
Мгм.
Історичні пісні, вони обов'язково несуть у собі ліру. Знаєте, це така ностальгічний такий звук, і разом з тим медитація такої, вникнення, як, як можна сказати, розповідь така історична, що ти мусиш баладний такий тип.
Балада така, та. Мгм.
Ну, у нас так багато, що я не можу сказати, що це є щось сумне.
Мгм.
Хто що шукає. Один не може витримати цієї ностальгії, не може витримати, не може витримати цього невеличкого суму. Але як можна сказати, що це сум? Паралелізм є обов'язково у цих піснях. Природа і життя людини. Це життя.
Ну, спектр, весь спектр емоцій.
Абсолютно. Я б не сказала, що вони сумні, вони прекрасні.
<laughs> Ем, Ваш концерт відбувся у рамках відзначення двадцятої річниці незалежності України. Як би ви оцінили сьогодні стан української незалежності?
Ну, так, ми стали незалежними. <laughs> Тобто є внутрішня така втома трошки від того, що ми були, може, розчарування, десь так відлига трошки на душі. І стараємось не вникати, але збоку так спостерігаємо, як зав'язується наша демократія, так вузлик вона такий небезпечний зав'язується. І так як я вийшла на пенсію, то я так сказала, тепер я, мабуть, буду незалежна більше, я поїжджу по світу трошечки. Ну, цікаві такі новини, розумієте, в такий от наш простір, якийсь начебто такого спокою або тривоги. Така з'явилася інформація, що з'явилася, значить, наслідниця святої рівноапостольної княгині Ольги, пані Ліда, яка принесла дуже цікаві новини. Якщо хтось хоче послухати, на сайті роскиїв крапка ю а. І те, що вона розказала, це, знаєте, трошки мене окрилило, тому що я зрозуміла, з якого я роду. І які, які, значить, є та золота книга, яку шукали ми у Велесі всі, називається вона там Велесова книга, вона є.
Мгм.
Є багато цінностей від самої Ольги, є скрижалі, де написано глаголицею завіт отця для своєї дочки перед, треті, перед третім кінцем світу. Тобто вона, вона є дочка самого отця. Тобто ми рід від великого нашого Бога. Ми ж назвались колись Божичі. І коли це все зачитувалося, коли це все розкривалося, коли розкопувалися речі, вони ховаються тисячоліттям, але рід іде по жіночій лінії, тому він зберігся. Я думаю, що це зараз цю сенсацію треба в Києві відкривати для того, щоб дух, укріплювати дух в людях.
Значить, Україна має майбутнє. Дякую вам дуже. І у студії «Голосу Америки» була легендарна українська співачка Ніна Матвієнко.